Вітаю на каналі! Сьогодні пропоную розглянути рецепт приготування чудового десерту тірамісу з полуницею. Приготуємо печиво савоярді, а також, звичайно, сам десерт. Він відрізняється за смаком від класичного варіанту, але не менш достойний і смачний. Цей десерт неприторний, легкий, ароматний, ніжний, тому закохує в себе з першого шматочка. Давайте готувати! Потрібні наступні інгредієнти: яйця, цукор, борошно, цукрова пудра, вершки, сир маскарпоне, полуниця, меліса та сушена полуниця для прикрашання, це за бажанням. Пропорції в описі під відео. Я вже відділила білки від жовтків і включила духовку. Спочатку збиваю білок. Попередньо зважила його, вага дев'яносто два грами. Дотримуйтесь цієї ваги з незначним відхиленням, тоді тісто не буде рідким і печиво не буде розтікатись. І ще важливо, яйця мають бути кімнатної температури для того, щоб цукор швидше розчинився. Збиваю до легкої піни, потім збільшую швидкість до максимальної і за декілька разів додаю цукор, половину від загальної кількості. Білок збиваю протягом восьми хвилин. Звертаю увагу на посуд, це також важливий нюанс. У мене мисочки, які звужені донизу, тобто площа менша і вінчиком легше якісно збити масу за короткий проміжок часу. Гадаю, ви неодноразово чули фразу, що збивати треба до стійких піків. Перевіряю. Білок не розтікається і не витікає з миски. Далі збиваю тими ж вінчиками жовтки та другу частину цукру. Жовтки важать сорок шість грамів. Цукор додаю одразу весь. Збиваю протягом трьох хвилин на максимальних обертах. Маса повинна стати світлішою та значно збільшитись в об'ємі. За консистенцією вона повинна бути рідкою. Тепер додаю жовтки до білків і додаю просіяне борошно. Лопаткою перемішую ось такими рухами знизу вгору. Намагаюсь зробити це якомога обережніше та ніжніше. Не треба довго перемішувати, лише до того моменту, коли маса вбере все борошно. Перекладаю масу в кондитерський мішок. Зрізаю кінчик шириною два сантиметри і відсаджую печиво довжиною по десять сантиметрів. На деко поміщається в три ряди.
Посипаю цукровою пудрою і відправляю випікатись при температурі сто вісімдесят градусів протягом п'ятнадцяти хвилин. Вимикаю плиту і залишаю ще на п'ятнадцять хвилин. Потім на хвилинку злегка відкриваю дверцята духовки і лише потім виймаю з духовки. Це роблю для того, щоб забезпечити комфортний перехід між температурами і запобігти опаданню печива. Тим часом ставлю мисочку та вінчики охолонути в холодильник. Пізніше буду збивати крем. Печиво готове, залишаю його вистигати на деко. Покажу вам одне печиво. Є хрустка скоринка, а всередині ось таке повітряне. Продовжую приготування, збиваю полуницю за допомогою заглибного блендера. Протираю мисочку та вінчики від конденсату. Починаю збивати вершки. Поки що швидкість мінімальна, але коли вершки починають загусати, збільшую швидкість до максимальної. Вершки, як і посуд, повинні бути теж охолоджені. Зазвичай я їх збиваю протягом семи хвилин. Тепер додаю цукрову пудру і сир маскарпоне. Збиваю ще хвилину. Крем готовий. Залишилось зібрати все разом. Я використовую звичайну роз'ємну форму розміром двадцять чотири на двадцять чотири сантиметри. Просочую печиво в полуничному пюре. Викладаю його на тарілку. Потім змащую кремом. І знову викладаю шар печива. Змащую його кремом і розрівнюю. Ставлю в холодильник орієнтовно на шість годин. Проходжу по периметру ножем. Виймаю з форми та коригую нерівності. Тепер прикрашаю тірамісу полуницею. Викладаю шматочки по периметру. Додаю мелісу і посипаю сушеною полуницею. Тірамісу готовий. Бажаю всім смачного. До нових зустрічей!